Грація та глибина, велич і мінімалістичність, емоційність та аскетичність – усе це про епоху бароко, яка вражала і хвилювала. У музичних творах теж усе відобразилося. Відомі композитори епохи бароко звучали у виконанні артистів Закарпатської обласної філармонії.
В моєму виконанні прозвучать арії Алессандро Скарлатті, Марчелло. І е, ці арії вимагають такої філігранності у виконанні, вимагають точності звукової. Їх дуже важко виконувати, так само, як важко виконувати ансамблеві твори, які сьогодні прозвучать на сьогоднішньому концерті. І, безумовно, це і для нас, як для артистів, дуже цікаво виконувати таку музику, так, зануритися в неї, в барокові твори і представити її для наших слухачів.
Поряд із заслуженими артистами на одній сцені учні Ужгородської музичної школи номер один, теперішні й колишні.
<laughs> Не кожному випадає шанс виступати в філармонії. Це великий досвід, який тебе дуже продвигає, я би сказала, і додається в твою таку копилку <laughs> виступів.
Буду грати прелюдію і фугу Баха і співати арію Кальдари Се вен круделе.
Що більше подобається – співати чи грати?
І то, і то дуже люблю.
Я буду грати танець Рігадон з балетом Закарпатської обласної філармонії. Я дуже вдячна, що вони згодились з нами виступати.
Музика бароко для них непроста, але це неймовірний досвід.
Музика бароко, вона дуже подобається дітям, але її дуже важко виконувати, оскільки е, треба завжди, ну, завжди дуже відповідально відноситись до, все, до всього. Е, і до вивчення тексту, і до виконання. Тобто е, тут ти не можеш дозволити собі якоїсь певної свободи.
У кожній епосі взагалі є свої е, такі ознаки, і от така от пишність, величавість і таке перебільшення, можна сказати, ще в елементах, надмірне, я би сказала.
Драматична й чуттєва музика бароко хвилювала і вражала, зрештою віднесла у іншу епоху і відволікла від війни. Артисти вдячні захисникам за можливість творити. Всі їх концерти благодійні на підтримку Збройних сил України.